Пане Владиславе, ну, по-перше, яка зараз ситуація? Вже повідомляє Росія, що всі військові частини захоплені українські, чи справді це так? І як відбувається, чи відбувається, чи є якесь розуміння, як буде виводитися виведення українських військ, які залишилися вірні присязі?
Що стосується переміщення військ, то наразі на цій годині триває, тривають організаційні заходи, тобто складаються списки, уточнюються адреси того військового персоналу, який залишився вірним військовій присязі, присязі на вірність українському народові і готовий виходити на континентальну частину України з метою подальшого проходження служби в лавах Збройних сил України. Ця робота триває, багато питань, багато складнощів, але ця робота триває. Наразі переміщення військ на територію України в ці хвилини не здійснюється. Але ми маємо повідомлення щодо переміщення російських військ. У ці хвилини триває переміщення колони з десяти тралів. На них розташована українська військова техніка, це танки Т шістдесят чотири Б, ті, ті бойові машини, які перебували на озброєнні в тридцять шостій бригаді берегової оборони. Як я повідомляв раніше, цієї, цієї ночі близько дев'яти одиниць танків Т шістдесят чотири Б також були переміщені на північ Криму. Що далі буде з цією технікою, наразі невідомо, обставини з'ясовуємо.
Тобто просто це та українська техніка захоплена росіянами, і зараз її перевозять до кордону, ну, до, до, до кордону з Україною, будемо називати це речі такими іменами.
Так, вирогідно, але ця інформація має бути уточнюватись з метою точного розуміння, з якою метою, що, що буде відбуватися далі з цією технікою, невідомо на цю хвилину.
Пане Владиславе, ну, оскільки у нас тут зараз є в студії також мама одного з курсантів е, імені Нахімова е, академії в Севастополі, чи відомо щось про е, наших оцих хлопців-курсантів? Там близько сотні з них, е, я так розумію, не хочуть залишатися в Севастополі, але поки що залишаються там.
А, а, а крім курсантів, які перебувають на території Академії військово-морських сил, на в Севастополь перебуває велика кількість українського військового персоналу, яка залишилася вірній присязі на вірність народу України. Тобто це буде потужна команда, потужна колона, яка буде переміщуватись на територію України. І я впевнений, що ми жодного з щирих і справжніх українців в Криму не залишимо.
Тобто зараз всі вони збираються в одних якихось місцях визначених, та, і...
Зараз тривають організаційні заходи, які включають в себе цілий комплекс усіляких заходів, спрямованих на те, щоб повністю ці підрозділи були готові до переміщення на материкову частину України.
Ага. Зрозуміло. Дуже дякую за це включення. Це був Владислав Селезньов, речник Міністерства оборони України в Криму, і він нам повідомив, зокрема, що е, поки не виводить Україна своїх військовослужбовців станом на цей момент, але йдуть заходи евакуаційні.